Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео розповім про те, як змінити номер телефону для доступу в додатку Приват двадцять чотири. Номер телефону, він же логін для доступу. Робиться все досить просто і швидко. Щоб не допустити помилок, раджу дивитись уважно і до кінця. Заходите в Приват двадцять чотири, в лівому верхньому куті клікаєте по цьому розділу, відкриється інформація з профілем. Тут буде ваше прізвище, ім'я по батькові, старий номер телефону, який ви, напевно, хочете замінити. В цьому розділі вибираємо безпеку. В розділі «Безпека» нам треба буде далі вибрати вкладку «Зміна логіна для входу в Приват двадцять чотири». Клікаємо і з'явиться наступна інформація, що для заміни нам потрібно буде доступ до старого телефону, нового, і треба буде знати пін-код карти. Клікайте далі, буде вибрано пін-код, вибираєте карту актуальну вашу і вводите тут пін-код до неї. Далі вам прийде пароль з ес ем ес. Він або автоматично введеться, або з ес ем ес-повідомлення ви його вводите вручну. Після цього у вас буде змога ввести новий актуальний номер телефону. Тут перевіряйте декілька разів і обережно вводьте номер телефону. Після того, як ввели, натисніть «Підтвердити». Після підтвердження вам буде відправлено ес ем ес-повідомлення з паролем. Знову ж таки, або автоматично введеться, або вам з ес ем ес-повідомлення треба буде його ввести. Далі бачимо, що логін успішно був змінений. Зверніть, будь ласка, увагу, після першого входу, скоріш за все, вам поступить дзвінок і прийде ес ем ес-повідомлення. Знову ж таки, як зазвичай, і вже після цього ви зможете без якихось, е, змін входити в Приват двадцять чотири з новим номером, і він стане новим актуальним номером для доступу в Приват двадцять чотири. Вдячний за підписку, за лайк, дякую за увагу.